Вітаю всіх! Час традиційного щотижневого подкасту, де обговорюємо головні події тижня «Голос БРД». З вами Катерина, Віталій, Анна. Вітаю!
Всім привіт.
Вітаю!
Новина, з якої пропоную почати, заступник міського голови тимчасово окупованого Бердянська Богдан Сушко з'явився на Миротворці. Спочатку я не придала великого значення цій новині, і ми навіть не одразу публікували її, бо іноді здається, що на Миротворець сміливо можуть приїжджати всі можновладці, принаймні більшість з нашого міста. Втім, той факт, що обидва заступники, і Сушко, і Руслан Підорич, примудрилися потрапити до цієї бази, наштовхує на деякі думки, що щось з нашою ем ве а не так. Вам так не здається?
О, ну, моя особиста думка, я чогось раніше вважав, що «Миротворець» – це прям сайт, куди завантажують прям зрадників, прям так, ну, прям супер така база справ...
Там злочинців якихось проти країни.
справжніх да, злочинців. Так, а коли там з'являється людина, котра ніби там к колабораціонізму не має ніякого відношення, то в мене особисто щось там, ну, трошки недовіра до «Миротворця» з'явилась. Але там потім, ну, почитав критерії, по яким може туди потрапити, і тоді виникає питання, а чому там дійсно не всі підряд, а тільки там деякі обрані.
Я, ти знаєш, я дуже оце от, мені дуже відгукнулись твої останні слова, тому що е, якщо раніше миротворець сприймався, да, це як е, все, сталий факт, е, зараз можна сміливо ставити питання, чекай, а як обираються е, <laughs> кандидати, висвітлені на цьому миротворці. Тому що давайте будемо чесними, е, я думаю, що їх там може бути, якщо враховуючи критерії, е, створені самим же миротворцем, там може бути їх набагато більше. Тобто це вони обираються, ну, як? <laughs> За особистими вподобаннями, чи, чи яким чином, хто його. Я в жодному разі не виправдовую нікого, хто там є. Я за те, аби люди завжди несли відповідальність за свої вчинки. І більше того, я за те, аби бердянські прізвища світились трошки в інших новинах.
Ну, наприклад, Підорич, у нього хоча б там стаття така більш, ну так, його підозрюють в сепаратизмі, і зрозуміло, чого він потрапив на Миротворець. А щодо Сушка, я...
А нагадай, будь ласка, щодо Сушка, якщо я не помиляюсь, ну, якби Богдан не був помічений в жодних...
Ні, там зловживання посадовим службовим становищем, оця історія, пам'ятаєте, керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння під час комендантської години.
Тобто, ну, таке, дискред... а, дискредитація органів місцевого самоуправління в Україні. Але це така дуже, ну, розмите поняття.
Це така тема взагалі, ти знаєш, тому що під неї можна скільки підв'язати представників органів, е, влади і самоврядування.
Просто будь-яку критику, насправді.
Абсолютно, звісно. Е, щодо, е, там цих, е, правопорушень, які були ним вчинені, якщо вони є, ну я впевнена, що наша правоохоронна система, е, розбереться з цим і...
Ну, можна всю Верховну Раду тоді просто на миротворець.
Ну, звісно, я ж кажу, як, якщо ми говоримо про правопорушення, е, вибачте, є правоохоронна система, є відповідні органи, якщо ти його вчинив, е, ти маєш відповідати за нього згідно чинного законодавства України. Е, я би за те, аби це робили, е, люди, там, знаєш, е, будь-якого соціального статусу і посад, і всього іншого. Але чи це причина, е, бути на миротворці, не знаю.
На відміну від Педорича, так? Де там прям написано стаття сепаратизм, але людина досі заступник. Ну, це дивно.
А я не бачила, е, що до цього були якісь офіційні коментарі чи, чи ні? Ні, мабуть, так?
Ні, офіційних коментарів не було, але ну, от моя думка, що, мабуть, все ж таки Сушко на миротворці не місце, але і на Б М В А йому не місце. От після того, як він був помічений там п'яним за кермом, так, ну, це мало б бути там крапкою в його кар'єрі в Б М В А в, в поточному вигляді. Не такий він вже і цінний там співробітник, щоб його тримати з таким там позором, який в нього є.
Ну і взагалі до наших військових адміністрацій так багато питань, все більше. Тобто оці два заступники, так, які залишаються на своїх посадах. Історія з Бакаєм, яку ми вже обговорювали. Так, не, не безпосередньо з ним, а з його сином, але тим не менш. Люди, які у влади, вони мають бути таким прикладом, ну, не має бути там приводу підкопа... докопатися до них.
Прикладів більш ніж достатньо, правда?
На жаль.
М, І хотілося б, аби, е, ну, зараз, в, в цей час, <laughs> якось трошки була, е, інша історія. Те, що, е, прізвище бердянських, е, чиновників фігурують в різних скандалах, стало, е, традицією Бердянська за останні роки, мабуть, сталою. Але те, що це продовжується зараз, знаєш, часи змінюються, адміністрації змінюються, а якби, е, сенс залишається, мене це трохи хвилює.
І друге питання, чи дійсно правоохоронні органи звертають увагу на ті, ті, кандид...
На миротворець?
так, на ті кандидатури, яких там викладають?
Ну, це чисто, я так розумію, що це чисто, е, привід для публічного осуду, типу, це ж не, да?
Ну, вони там звертаються ж, звертаються до правоохоронних органів, Служби безпеки, що от зверніть увагу, ну, така є історія за цією людиною.
А правоохоронні органи і Служба безпеки не знає в нас, да, що за цією людиною є така історія.
Тобто вони не просто так заради публічного осуду публікують е, ці всі історії з підозрами і звинуваченнями якимось. Переходимо до наступної нездорової теми. Друга подія, яку я не можу оминути на нашому подкасті, окупанти підтвердили, що Бердянськ покинули понад п'ятдесят відсотків містян, а саме п'ятдесят два процентів. І переважна більшість тих, хто залишився, пенсіонери. Тобто молодь зараз складає близько двадцять-тридцять відсотків, так, корінних мешканців, і окупанти планомірно завозять туди своїх людей, ну, і через умовних десять років, якщо, не дай Боже, місто не звільнять, бердянці будуть у меншості. Якщо місто не деокупують найближчим часом, його населення вже буде геть іншим, це будуть буквально чужі люди, і мене це лякає. Навіть якщо е, його звільнять, але не зараз, не через рік, а через там, п'ять років, то туди страшно повертатися, бо ти там вже будеш чужий.
Це дуже е, складна ситуація. Ми недавно з вами говорили про це народозаміщення, пам'ятаєте, про зміну складу населення.
Так.
Оце воно в дії. Тому що, ну, як би там прикро, не прикро було це говорити, але е, люди літнього віку, більшість е, яких зараз складає населення Бердянська, вони підуть.
Ну, вони йдуть. Поступово вони йдуть.
Ну, це, це, це нормально, це життя, вони підуть. А хто там залишиться і що з цим робити? Е, як то все повертати? Я, в мене немає відповіді на це питання. Це, знаєте, оце повернення, це зараз вже дуже складно, там через два з половиною роки дуже складно.
Бо навіть ті, хто там залишався з проукраїнською позицією, люди ламаються, люди, люди втомлюються, люди плавляться.
Люди втомлюються, люди ламаються. Так, це і тут це, це така, знаєте, можна, можна критикувати, можна не критикувати. Нервова система така штука, що ти не можеш нею керувати в якийсь момент.
Хочеш зберегти свою менталку і психіку, доводиться адаптуватись.
Підлаштовуйся, так, підлаштовуйся і адаптуйся. Якщо ти е, обрав або е, ти змушений, тому що різні бувають ситуації, там залишитись, для того, аби вижити, потрібно підлаштовуватись під ті умови, які зараз є. І люди підлаштовуються. І настільки підлаштовуються, що вони вже, мабуть, часом забувають, знаєш, що, що взагалі може бути, що було, і, і взагалі, не знаю, це...
Ну, якщо казати е, суто про математику, так, мовою е, чисел, то якщо у нас було, грубо кажучи, сто тисяч населення, п'ятдесят відсотків виїхало, залишилося п'ятдесят тисяч населення, так, це е, припускала е, українська влада, е, так кажуть окупанти. І якщо десь двадцять-тридцять відсотків це молодь, то раптом окупантам вийде догнати своїми росіянами до ста тисяч знову населення, то лише тридцять тисяч, тридцять тисяч буде бердянців, це діти, зокрема діти, а решта сімдесят, більше, сімдесят відсотків, сімдесят тисяч це будуть росіяни, військові, їхні родини, якісь вчителі, лікарі.
Це катастрофа.
І це, ну, що буде? Місце, місто українське, а населення російське.
Так, так, це, це катастрофа.
І це будуть потім люди, які, як було після розпаду Радянського Союзу, які будуть потім роками, десятиліттями чекати на Росію, якщо вони не поїдуть.
Звісно, так, так. Це отака ситуація, бачиш, з оцими, ну, ждунами, як їх називають, е, люди, які просто на цьому, типу, там виросли. Е, для них це оця ідеологія з дитинства, вони, ну, вони переконані, що так має бути, е, і вони сиділи і чекали цього, ну, тому що, звісно, були такі люди. І, і зараз оце повторення страшної тенденції, тому що, ну, дивись, діти, які народжуються зараз, діти, які там маленькі зараз на тій території живуть, вони ж виховуються в рамках російської пропаганди, їхньої ідеології.
І ці люди можуть не поїхати після деокупації, вони можуть залишитися.
Звісно, звісно, тому що вони ж також облаштовуються там.
Ну, отримують вони українські паспорти і будуть мріяти про Росію.
Так, так, це ду-, це дуже небезпечна і страшна тема. Ну, і, і я не знаю, як, як правильно взагалі з, з неї можна виходити.
Це як вибухівка уповільненої дії.
Так, так, це так, це так і є. Типу, ти не знаєш, як вона вистрелить, знаєш, от, ну, серйозно.
У мене до вас зустрічне питання. А ви вважаєте, ну, це багато чи мало п'ятдесят відсотків?
п'ятдесят відсотків що виїхало?
Ну так, мені щось, мені здавалося, що виїхало набагато більше.
Ну, я теж дум-, я теж думала, що виїхало десь відсотків шістдесят п'ять, але <laughs>
Більше як? Угу. Але е, <chuckles>
я так схильна думати, що це об'єктивна цифра і насправді так і є. Бо
враховуючи, що, е, величезна частина бердянців – це люди літнього віку.
їх не особливо то і помітно було.
Ну і так, ну не всі ж літнього віку залишились в Бердянську.
Більшість,
Ну, більшість так, більшість, але ж, але ж теж якийсь там відсоток літніх людей теж повиїжджало.
Більшість.
меншість.
Звісно. Звісно, меншість виїхала, звісно. Я теж думала, що більше, але от зараз мені зайшли слова Каті про те, що, е, ну, може, якби, м, як варіант, те, що дуже багато людей залишились, які, по суті, там не брали якоїсь активної, знаєш, участі у, у житті міста і там більшість часу проводили вдома, літні, хворі люди.
Вони просто, просто були.
Так, так, вони просто були.
Ринок, лікар, будинок.
І вони зараз так само. І вони зараз так само просто є там. Н-, не зн-, я теж думала, що цифра більша, але враховуючи оцю велику частину літнього населення, хто знає.
Ви, виїхав актив. Більшість е, працездатних,
Це так, це сто відсотків. Угу.
тобто ті, хто і наводив оцей, е, так, шухер, <laughs> не знаю, хто створював цей так рух в місті, саме вони виїхали.
Мгм.
Наступна новина, про яку я вважаю слід згадати, в Держдумі на Росії запропонували зробити іноземне громадянство обтяжливою обставиною в суді. І, відповідно, на тимчасово окупованих територіях ним буде вважатися українське громадянство. А враховуючи, що на людей в окупації постійно вішають справи з екстремізму, тероризму, засудження так званої С В О і тощо, то тепер людям зможуть давати, якщо це дійсно законопроєкт буде впроваджено, так, то можуть давати ще більші терміни. Тобто і так засуджують українців росіяни, ну, по максимуму, здавалося б, за якісь там дурниці, типу публікації в Телеграмі або коментарів десь в Інстаграмі. А тепер те, що ти українець, буде тобі ще обтяжлива обставина в суді. І це така додаткова пункт до геноциду, чи що це таке?
Додатковий метод впливу, мабуть, на тих людей, які залишилися, ще там не змінили паспорт, не змінили громадянство. Прям, причому такий е, сильний метод впливу. Але е, ситуація така абсурдна, просто не хочеться вірити. Знаєш, є реальність, це оце якесь е, повернення в е, жорстокий совок. Ну що це, від іноагента до ворога народу, типу.
Не знаю.
Ну, ну боже мій, ну це, це страшне повернення кудись дуже далеко в, не знаю.
Ну, тобто навіть е, у там Д Т П за участю, так, е,
Так, типу, якщо виходить, що якщо потрапив в Д Т П людина з громадянством Росії, то е, його будуть там карати, да, за стандартом, згідно там їхнього якогось, прости господи, чинного законодавства.
за стандартом. А якщо дорогу не в тому місці переходила якась жіночка без російського паспорта, то обтяжливі обставини.
А якщо це зробила, так, так, з паспортом України, то вона, так, так, то вона, мабуть, агентка і взагалі неясно, що тут робить. І будуть її карати не як учасника Д Т П, а як кого? Ворога народу?
Ну, мабуть, як людину, яка нелегально перебуває на російській території, вони так позиціонують цей законопроєкт.
Угу.
І там як превентивна дія, щоб іноземні громадяни себе поводили краще, там не порушували закон. Тобто, знаєш, вони так виховують людей. І це, це лякає.
Це жах, це жахливо просто.
Проблема, яка вже всім набридла, але вона нагальна, комунальна, водопостачання з нормальним тиском у бердянців є лише три години зранку з шостої до дев'ятої та п'ять годин ввечері, з сімнадцятої до двадцять другої. Ну, тобто вдень люди без води. І враховуючи, що верхні поверхи вже давно без нормального тиску, то це не назвеш інакше, як знущання над людьми просто.
Ну, дивись, я не сильно розумію, чому вони в час пік дають нормальний тиск, а коли там люди на роботі, вони дають знижений тиск.
Це прояв людяності.
Можливо, це просто пов'язано з якимись роботами, де їм заважає повний тиск, і треба там, якщо міняти там велику ділянку, то треба знижувати тиск.
Бо вони, мабуть, працюють з дев'ятої до, до п'ятої вечора. Оце їх графік, бачиш?
Ну, так, так. А, а графік, в котрий вони латають дири, він якраз то, то з заниженим тиском. Або, може бути, вони занижають тиск під свій робочий день, щоб якщо там нічого не буде рвати тоді. Якщо занижений тиск, не треба буде працювати. Але це так, це все.
А у, у неробочий час вони...
Та, так, але це все жарти. Я думаю, що ще там рік вони все полагодять і перестане це все рвати, буде все окей з водою. І от тоді вже, коли буде окей з водою, коли вже буде важко там за щось сварити російську владу, от в той момент вже буде дуже важко Україні якось там тримати патріотизм людей, котрі там досі там сидять, коли вже все буде в місті супер, а воно колись буде, бо ну не можеш там роками буде там біда.
Подивись на Донецьк, на Луганськ.
Я там не був.
Ну, люди, які приїздили до Бердянська, і зараз я спілкуюся з деяким з Донецької області, ну там нічого не розвивалося. Їм теж обіцяли, годували так завтраками, але нічого по факту не робилося. Зараз вони відмивають гроші.
Якщо подивитись відео, якщо подивитись там звіт про роботи, роботи ведуться, там увесь час щось ремонтують, міняють, там цей Тверь-водоканал увесь час щось робить. Вони ж мають колись це зробити.
Створювати видимість вони гарно виходить.
Гарно, але я думаю, що через рік-два, коли вже всі ці проблеми будуть вирішені, от тоді вже українській владі треба буде дуже сильно напружитись. Якщо до цього часу не буде деокупації, то люди, в яких все влаштовує, може вже й не захотять там зміни влади знову.
Люди, яких все влаштовує, вони і зараз кажуть, що можна потерпіти, нічого страшного, нова влада старається.
А тут, скажімо по-чесному, тема водопостачання взагалі така тема, на якій можна розгулятись, тому що, будьмо відвертими, проблема води була в Бердянську багато років, да, останніх, і пориви, і всі про це знають, тому вони на цьому можуть їздити ще дуже довго, що, звісно, ми не можемо за... Як вони там зараз сказали, що такого ремонту, який вони планують, не було з сімдесятих років, да, здається?
Так.
Ну там таке, типу, тридцять років ніхто нічого не робив.
І наконець-то, да, да.
Да, така...
Наконець-то ми прийшли, зробили.
То, то тридцять років чи п'ятдесят вони визначитися не можуть.
Ну, не менше тридцяти.
Угу. Я в те, що там вони зроблять з Бердянська місто казку, я не вірю, але, ну, якісь базові комунікації, базові потреби, ну, мабуть, же їм треба якось налагодити все-таки.
Бо дружинам і дітям російських військових треба водичка, щоб мити свої дупи.
Ну, звісно, ну, треба ж, да. Тому таке.
Ще одне питання, яке непокоїть бердянців. Власники земельних паїв Бердянського району вже третій рік не отримують плату за землю. Іначе я мала поспівчувати цим людям. Як же там вони, да, блін, невже люди отак от їх кинули, жах якийсь. Але невже вони сподівалися, що система працюватиме в окупації?
Я тобі скажу, що Я як <chuckles> виходець з району, е, і людина, яка бачила, як люди з сіл, е, чекали весь рік плату за оренду своєї землі. Для багатьох, для більшості, мабуть, це, е, був найбільший якийсь ну, прибуток, так, прибуток за рік.
Прибуток.
Вони його чекали просто, ну, як манни небесної. Це логічно, це їхня земля, вони з цього жили. Е, і, е,
І вони думали, що влада зміниться, прапор зміниться, а вони будуть свої гроші отримувати, як завжди.
я, я не знаю, що вони думали. Можливо, хтось, знаєш, можливо, хтось сподівався на якусь там е, адекватність орендодавців, ну, цих, боже мій, скажіть мені, да, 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 типу якусь, знаєш.
Добросовісність.
Тому що зараз люди, які виїхали і там запитують про свою землю, ну, типу, вибачте, але ж ви ж нею користуєтесь, ну, тобто, ну, методів переслати кошти вам на підконтрольну територію України немає. Приїжджайте сюди і забирайте. Люди, які там приходять і запитують про свою землю, тому що ви ж нею користуєтесь, лише після переоформлення на федерацію.
А доведи, що це твоя земля, так?
Все, це не твоя земля. Тому, знаєш, ем, не, не бачу, да, тут я не бачу приводу якось позловтішатись цих людей, тому що, ну, у мене близькі люди теж в такій ситуації, знаєш.
Беззаконня.
Тут просто проблема в тому, що це ще один, от ми, ми говоримо там про містян, да, там, що вони лишаються свого майна, своїх будинків там, чи чогось ще. Якщо ми говоримо про селян, то от це, це їхнє найбільше майно, там, яке в них було. І вони його також лишаються.
Але тут виходить, що їх кидають свої ж. Це ж не росіяни прийшли, взяли в оренду, а це люди, які в них швидше за все роками до цього орендували цю землю.
Так. Так, так. Тому я й кажу, можливо, вони сподівалися, що все-таки якось, знаєш, вдасться налагодити якийсь діалог з цими людьми, тому що роками працювали, роками ж якось це, це було. Ну, типу, мені, ми ж, ми ж не забрали у вас землю, там не від-, не віддали іншому фермеру якомусь.
А ось, ну, з приводу цієї землі, Ань, а от в, в твоєму селі, скажімо так, люди е, отримують гроші за паї чи не отримують?
Угу.
От зараз, ти не знаєш?
Ну, я зараз і кажу за своїх, ну, наприклад, я не знаю ті, які прямо там. Я знаю, що головна умова отримання – це повне переоформлення на Р Ф.
Угу.
Ну, як і з житлом, і з автомобілями.
Без переоформлення е, землі на Р Ф, а для того, аби переоформити землю на Р Ф, в тебе, ясно, має бути паспорт Р Ф, Типу, без цього навіть розмови немає.
Просто там же ж технічно це просто фермер, користується твоєю землею, і яка йому різниця, да, на кого вона оформлена.
Так. Так, так. Ну от я, я ж за це і кажу. Тому, мабуть, же люди все-таки сподівалися, що воно якось буде працювати. Це ж не земля там у держвласності.
Я думаю, тут, мабуть, більш, тут, мабуть, більше залежить від фермера, котрий обробляє землю, бо в мене знайомі в районі Приморська, і вони отримують гроші від фермера.
Це людський фактор тут.
Так, і я думаю, що просто якщо фермер просто вирішив, думає, ну, а хто йому, хто в нього забере ці гроші, нащо він має їх від...
Угу. Прикинь, яка класна можливість, да?
Ну так, три роки.
Підзаробити за цей час.
Три роки не платиш за чиюсь землю, а її користуєшся, ну це ж супер. Я думаю, просто людям треба міняти фермера, а через те, що в них немає документів, так, якщо в них, ну, теоретично немає документів, то і міняти нічого не вийде.
А як ти його зараз зміниш? Звісно, ти його зараз ніяк не зміниш.
Але теж, ну, виходить, що, можливо, якась кількість людей, які є власниками землі, не виїхали, бо боялися, що можуть позбутися своїх земель, своїх ділянок, що позбудуться, позбудуться от цього прибутку. І сподівалися, що система буде працювати при окупантах, а вона, сюрприз-сюрприз, не завжди працює, ніхто за цим не слідкує.
Угу.
Ну, тобто,
А тому що я підтримуюсь, знаєш, думки про те, що сподіватись на те, що щось буде працювати в окупації, дуже марна справа. Це якийсь фантастичний вигаданий світ, де не можна сподіватись ні на жодні закони, обіцянки, логіку, ну взагалі ні на що.
таке є. Хочу з вами обговорити тенденцію, яка мене збила з пантелику. Я постійно бачу в окупаційних пабліках якісь новини про гуманітарку, а потім я проаналізувала ці новини і поставила поряд три публікації, і цей абсурд став просто очевидним. Окупанти розповідають про гуманітарну допомогу бердянцям і водночас оголошують про збір або збір підтримки для росіян у Твері та Курську. І як вам така нелогічна логіка?
Ну, мені подобається, коли вони роблять оцей круговорот гуманітарки в природі, відправляють. Особливо це цікаво, це навіть смішно, коли Бердянськ відправляє гуманітарку в напрямку Твері, да? Коли звідти куча там цих шефів з Твері везуть в Бердянськ і людей, і все, все, що можна там допомогти Бердянську, і тут Бердянськ збирає гуманітарку для них. Ну це що таке?
Взаємодопомога, мабуть, вони це називають.
Ну, якось так вони, мабуть, це і пояснюють, але це настільки виглядає якось кумедно.
Ну, абсурдно, абсолютно абсурдна історія.
Так.
Це така якась, знаєш, новини для, ну, прямо максимально недумаючих людей. І там воно, мабуть, на жаль, заходить в більшості, але, ну, абсурдно страшне.
Ну, звісно, єдина країна, треба один одного підтримувати. І, і...
Так, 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 так. Ми, типу, ділимось з вами тим, чого в нас багато, а ви з нами тим, чого у вас багато.
Ага, обі... обігрівачі, холодильники, матраци.
Да.
Ну там навіть логічно, да, от якщо е, там Курська область збирає гуманітарку для якогось там Бердянського району, То чому тоді, якщо ви там в, в одній структурі, ви що, не можете в Бердянську зібрати для району, навіщо цей там крюк робити та довести це все дорожче кошти, ніж ту гуманітарку, що ви зібрали? Ну, коротше, така показуха, котра просто не припиняється. Ну, кожен день там, оце.
Ти ж просто дивишся на це питання, бачиш, з боку логіки. <chuckles>
А вони з боку пропаганди.
Отак.
Але дякую їм за е, настрій. <laughs> У нас був сьогодні привід посміхнутися. А я нагадую всім, що Бердянськ двадцять чотири випускає проєкт «Історія та люди». Запрошую всіх слухачів подивитися третій епізод, присвячений Бердянську в Кримській війні. На цьому все. Дякую, що були з нами. Читайте, слухайте, дивіться наші матеріали, залишайте коментарі та пропонуйте свої теми. Нам це дуже важливо. Ваш Бердянськ двадцять чотири. Пока.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.